Повідомлення про підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину, у зв'язку із чим вона може спробувати переховуватись від органу досудового розслідування з метою ухилення від кримінальної відповідальності.
Зараз є така позиція, що в принципі дитина їй не була потрібна і в принципі кошти не були потрібні, але ось вона вирішила тому її продати, оскільки необхідності в дитині не було. Щодо батька дитини, яку планували продати, то зараз встановлюється, чи взагалі він існує, чи взагалі вона перебувала в шлюбі, оскільки на момент вчинення злочину вона мешкала зі своїм співмешканцем, тобто не батьком цієї дитини. Зараз не встановлено якихось близьких родичів, на яких можна було б передати хлопчика та дівчинку цієї жінки.
Коли я глянула дитину, дитина була не в той вазі, яка повинна бути в цьому віці. Не дуже хайно вдягнена, не дуже чиста, скажімо так. Но взагалі дитина, в общем-то, виглядала в стані ближче до задовільного. Прогнози там задовільні. Будемо все робити, щоб так було. Все добре. Дивись, який іграшки. Да? Він малий, зовсім нова обстановка, і дитина в стресі. Він плаче, тому що повинна бути мама рядом.
Відповідної ухвали. Це не застереження, а повідомлення. Чи зрозуміла ухвала?
Чи згодні ви з сьогоднішнім рішенням суду? Погоджуєтесь? А що можете сказати, чому хотіли продати дитину?
Слідчий суддя Зуб, прокурор Великодна, захисник Назаренко. Чи є відводи? Захисник.
Так, шановний суд, було конфіденційне доручення.
До початку розгляду будь-яке клопотання. Буганова, який такого з частини 14 лютого 25 року Київської області міста Харкова. Так,
Я не нужна. Ні, ну я вам тогда не.